Доброго раночку усім! Це вже розпочинається наш другий день.
Це ми вчора тут купалися, там сиділи на лежаках, тут такий душик, можна собі помитися, помити ноги від піску. Тут ми маємо сніданок. Там у нас басейн. Ось там. Ну, там сидить пан Богдан. Доброго здоров'ячка, пане Богдан.
Καλημέρα.
<laughs> Ми чекаємо на сніданок, вже його замовили. Я в буфеті ще взяла таку булочку. Одненьку, нема чого переїдати, хоча можна брати скільки завгодно. Сьогодні ми мали встати рано, щоб піти ще на море до сніданку, але ми проспали.
На сніданок в Богдана грецький йогурт з медом та горіхами, яєчня тост.
У мене гранола з йогуртом і грецький омлет. Як це виглядає?
Цей омлет був смачний. Всерединці помідори, фета, сир та спеції. А гранола з грецьким йогуртом та медом – це мій фаворит. Це справжнє ням-ням.